16 жовтня, середа. Будьте мужніми. Знеохочена людина ні на що не годиться. Це добре відомо в усіх життєвих справах. Під час виборчих кампаній ми бачимо, як керівник партії розсилає найрадісніші новини і стверджує, що перемога безсумнівна, навіть якщо існують несприятливі обставини. Партії нічого не говорять про них, але підтримують в розумах людей думку про перемогу. Вони знають, що це їхня єдина надія на успіх. Якщо дозволити людям думати, що питання сумнівне, вони впадуть у зневіру, і тоді вони не докладатимуть жодних зусиль. Раніше в історії, перед битвою, оркестри грали найзворушливіші мелодії, щоб солдати були сповнені думками про перемогу. Про солдатів Олександра говорили, що вони непереможні, але єдина причина їхніх постійних перемог полягала в тому, що вони постійно вирізнялися хоробрістю. Вони були не хоробрішими за інших людей, але вони були сповнені думки про те, що їхній командир не може програти битву, і тому вони не боялися поразки. І оскільки вони очікували перемоги, вони й перемагали. Так і в християнському житті нас закликають бути мужніми, тому що тільки в цьому полягає наша надія на перемогу. І якщо наша мужність буде справжньою, у перемозі не буде сумнівів. Ми повинні мати не марну впевненість, а ту, що виходить з упевненості в перемозі. Це впевненість не в собі, а в Бозі. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Ефесян 6:10. Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. 2 Тимофія 2:1. Чому в ньому? Він сам називає причину. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні. Я світ переміг. Івана 16:33. Він переміг світ, тому кожен, хто покладається на нього, переможе і світ. У ньому перемога вже здобута, а оце перемога, що світ перемогла, віра наша. 1 Івана 5:4. Христос розтрощив князівства і сили, тож коли ми зустрічаємося з ними, перебуваючи в Його силі, вони не мають проти нас жодної влади. Тому ми можемо бути мужніми, знаючи, що в Господі немає можливості зазнати поразки. Якщо хтось не мужній, якщо він сумнівається, то це тому, що він не впевнений в силі вождя, в якому одному є перемога. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтеся завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. 1 Коринтян 15:58.
Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.